Вийшли з Тані з торгового центру і приймаємо рішення. Вирішили знайти в Миргороді luxury заклад за найнижчими цінами. <laughs> Тань, що ти можеш порадити мені таке, щоб там можна було дуже смачно поїсти такого, дуже такої поживної, хорошої їжі, але за так, коротше, щоб подешевше.
Ми що?
Що ти думаєш? Хочу м'ясо їсти, поняла? Там таке, щоб, ну, все запивати напитками дорогими, але ну так, щоб гривень.
А, ну, це по-любому треба їхати до мами в село. Мами в погребі дорогі напитки.
Ну да. Так, добре.
Або до папи обов'язково.
А якщо брати до уваги.
У папи в погребі точно є дорогі напитки, бо у мами може тільки м'ясо, а у папи напитки.
Давай, знаєш що, давай пішли подивимося просто на дорогі машини он, і походимо, і поїдемо додому. <laughs> Як тобі так провести час? Поки ще ми не дуже зголодніли.
Та ні, це крінж.
Це крінж. Да, це крінж.